Слава Україні! Героям слава! Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Іванна Осташук. Говоримо про головні події краю. У медійному центрі обласної військової адміністрації відбувся спільний прес-брифінг начальника головного управління ДСНС України в області Володимира Чернецького та заступника головного інженера Івано-Франківської філії газмережі Андрія Вертикуша. Тема запобігання виникнення пожеж у домівках громадян із настанням холодів. За словами доповідачів, кількість травмувань та загибелі людей у осінньо-зимовий період збільшується. Отож, яких правил дотримуватися під час обігріву помешкань, щоб не трапилося біди, про це дивіться у нашому першому матеріалі.
Щороку з настанням осінньо-зимового періоду збільшується кількість пожеж, травмування та загибелі людей на них через елементарне недотримання та нехтування правилами пожежної безпеки при користуванні нагрівальними електро- і газовими приладами, а також при експлуатації пічного опалення. Зокрема, зростає кількість випадків отруєння людей чадним газом. Протягом 2023 року на території області виникло 1340 пожеж, що на 50% менше, ніж за аналогічний період 2022 року. Внаслідок пожеж загинуло 27 осіб, 25 осіб, в минулому році 27 осіб. Врятовано 32 особи. На пожежах отримали травми 46 осіб. Внаслідок пожеж знищено та пошкоджено 657 будівель та споруд різного призначення, 95 одиниць транспортних засобів, 93 тонни грубих кормів. З початку року найбільша кількість загибелі людей зареєстровано в Івано-Франківському районі 12 осіб, у Калуському районі 3 особи, у Коломийському районі 5 осіб. Основні причини виникнення пожеж залишились без особливих змін. Як показує аналіз, людський фактор і надалі залишається домінуючим серед причин виникнення пожеж. Про це свідчить 769 факторів пожеж, зареєстрованих саме з причини необережного поводження з вогнем, що становить близько 60% від загальної кількості пожеж в області, внаслідок чого загинуло 16 осіб та 13 осіб отримали травми. Через порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації електроустановок 358 пожеж, внаслідок чого загинуло 5 осіб, отримали травми 16. Порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей 72 пожежі, Крім того, з настанням осінньо-зимового періоду почастішали випадки побутового травмування громадян. Також буде не лишнім пригадати правила користування уже дуже популярним приладом – це генератори. Отже, його потрібно купувати лише в ліцензованих точках продажу та дотримуватись інструкцій виробника. Генератори та паливо мають використовуватися тільки на відкритому повітрі, на відстані не менше 6 метрів від вікон, дверей та гаражів. Тримати генератори обов'язково сухими, захищати від дощу та затоплення. Дотик до мокрого генератора або пристроїв, підключених до нього, може призвести до ураження електричним струмом. Перед заправкою необхідно дати генератору охолонути. Паливо, що пролите на гарячі деталі двигуна, може спалахнути. Пальне та мастило для генератора необхідно зберігати окремо на відстані не менше 10 метрів до суміжних об'єктів, будівель, автомобілів та інше. У спеціальних каністрах, які призначені для зберігання палива поза межами житлової зони. Найбезпечніше зберігати у провітрюваній окремо розташованій зоні з навісом з обмеженим доступом для сторонніх осіб та дітей. Окремо звертаюсь до батьків. Не залишайте дітей без нагляду, тримайте запальнички та сірники в недоступних для малечі місцях, адже діти є найвразливішою категорією. Тому перші, хто має їх вчити правил пожежної, правил безпеки життєдіяльності, це батьки.
Маємо станом на сьогоднішній день дуже негативний стан справ в внутрібудинкових системах газопостачання. Воно стосується як багатоквартирного житлового фонду, який є дуже небезпечним, це десь випадок той, який мав місце в Коломиї в одному з багатоквартирних будинків на п'ятому поверсі. Так само десь і в приватному житлі ті самі, в принципі, моменти десь існують і станом на сьогоднішній день вони десь потребують якогось різкого реагування і вирішення. Що хочу сказати по самих системах газопостачання. Від 2015 року в тариф на розподіл природнього газу операторів ГРМ не закладені кошти на технічне обслуговування. Ще раз повторююсь, я про це вже говорив на минулому ефірі, але все рівно хочу наголосити. Системи газопостачання потребують періодичного обслуговування. Сьогодні такі послуги надаються споживачам виключно на договірних засадах. Цей ринок є відкритий, будь ласка, заключайте угоди і обслуговуйте свої системи. Це як живий організм, і він потребує кваліфікованого втручання для того, щоб підтримувати його життєдіяльність. З кожним роком та статистика у нас наростає, наростає і наростає. Ми маємо чим раз тим більше таких негативних випадків. Є вибухи, є люди, які отримали травми, опіки, зруйноване житло і не тільки. Тому тут хочу звернутися до всіх, хто десь є учасниками ринку природнього газу і є споживачами. Віднесіться до тої частки, яка покладена безпосередньо на вас, з відповідальністю.
На дорогах Прикарпаття продовжують ставатися ДТП. За фактами автопригод поліцейські Прикарпаття розпочали кримінальні провадження. Тож правоохоронці вкотре застерігають як водіїв, так і громадян без транспорту дотримуватись правил дорожнього руху та правил пішоходів.
За фактами дорожньо-транспортних пригод поліцейські Прикарпаття розпочали кримінальні провадження. В Калуському районі 37-річний водій наїхав на велосипедиста, пенсіонер помер на місці події. А в Рогатинській територіальній громаді не розминулись БМВ та Volkswagen Transporter Т4. 26 жовтня надійшло повідомлення на 102 про дорожньо-транспортну пригоду поблизу села Голинь Калуського району. На місце одразу скеровано слідчо-оперативну групу. Поліцейські встановили, що на автодорозі Стрий-Чернівці-Мамалига водій автомобіля Volvo XC60 не дотримався безпечного інтервалу та дистанції між транспортними засобами, відтак лівою передньою частиною автомобіля вчинив наїзд на велосипедиста, який рухався по попутньому напрямі. Від отриманих травм 76-річний чоловік, мешканець села Піло, помер на місці. 37-річний водій, мешканець села Сівка Калуська, депутат однієї із місцевих рад. За кермом чоловік був нетверезий, в медичному закладі виявили 1,12 проміли алкоголю в крові. Чоловіка затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 286-1 Кримінального кодексу України та уже оголосили затриманому про підозру. Невдовзі суд йому обере запобіжний захід. Триває досудове розслідування, призначено ряд необхідних експертиз. Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилась біля села Черче Рогатинської територіальної громади. Правоохоронці виїхали на місце події, встановили: водій автомобіля БМВ, мешканець Львівської області, рухаючись автодорогою Н-09 Мукачево-Львів, перевищив швидкість та виїхав на зустрічну смугу. В результаті допустив зіткнення з транспортним засобом Volkswagen Transporter T4, яким керував 51-річний мешканець Львівщини. Окрім водія, в салоні Volkswagen Transporter T4 перебували пасажири. Керманича, 49-річну жінку та 5 неповнолітніх пасажирів доставили до лікувального закладу, де їм надали необхідну медичну допомогу. Водія БМВ поліцейські перевірили на стан сп'яніння, за кермом він був тверезий. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
27 жовтня за оновленим календарем відзначають День української писемності та мови. З цієї нагоди у Надвірній написали 23-й всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Долучилися до нього у приміщенні міської бібліотеки для дітей та юнацтва керівники та працівники закладів культури Надвірнянської територіальної громади. Це вдруге в Україні радіодиктант проходить у час війни, а українська мова є живим організмом та одним з головних чинників незалежної демократичної країни. У День української писемності та мови відбувся 23-й радіодиктант національної єдності. Усі, хто мав бажання перевірити свої знання з української мови, могли написати диктант, який транслювався на радіо і телебаченні, та надіслати його на перевірку.
Диктант національної єдності – це не перевірка Орфографії чи синтаксису. Не так перевірка, це ваша перевірка, ви себе перевіряєте, що ви маєте перевірити себе у впевненості в тому, що ви бездоганно знаєте українську мову, бездоганно володієте її всіма синтаксичними і лексичними особливостями. Але головною суттю цього диктанту є те, що він ось зараз навіть показує нам єдність нашу. Все-таки, скільки би циніків не говорило, що це високі слова, пафос і таке інше. Але все-таки, подивіться, сьогодні на диктант національної єдності нас зібрав за цим столом. Кожного своїми проблемами, кожного своїм страхом перед війною, кожного своїм якимось, можливо, баченням на цей час, в якому ми живемо. Але подивіться, ми разом і вкупі. І зараз у цей момент відбувається наша єдність.
Це вдруге в Україні радіодиктант проходить у час війни. Долучилися до нього і у Надвірній. У приміщенні міської бібліотеки для дітей та юнацтва керівники та працівники закладів культури Надвірнянської територіальної громади сіли за написання диктанту.
Ми вдячні організаторам диктанту національної єдності за те, що дав нам можливість сьогодні дивитися один другому в очі і гарно перебувати в цьому моменті, який є єдиним і об'єднуючим. І, власне, нашу культуру. Сьогодні в нас представлено на диктанті, будуть писати диктант наш керівники закладів, художні керівники, директори мистецьких шкіл, керівники бібліотек, бібліотекарі, працівники музею історії Надвірнянщини, представники адміністрації управління культури. Тобто сьогодні я дуже рада, що культура об'єднана і разом. Вам щиро дякую за ваш час, що ви виділили сьогодні його для цього моменту.
Назва диктанту «Дороги України» написала письменниця та лауреатка Шевченківської премії Катерина Калитко. Читав диктант актор театру та кіно Олексій Гнатковський.
Дороги України, переплутані нитки любові. Прошу записати. Дороги України, переплутані нитки любові.
До написання символічного диктанту долучились і українські захисники. Українська мова є живим організмом та одним з головних чинників незалежної демократичної країни. Перший радіодиктант єдності українці писали у 2000 році, а цього року він вперше транслювався і за кордоном. Його писали українці Австралії, Китаю та Польщі. У Надвірній пройшов перший завершальний етап змагань з міні-футболу серед учнів закладів загальної середньої освіти Надвірнянської міської ради 2023-2024 навчального року. Ліга кращих. За звання кращих боролися 5 команд дівчат. Хто переміг, дивіться далі. Ліга кращих. У Надвірні пройшов завершальний етап змагань з міні-футболу серед учнів закладів загальної середньої освіти Надвірнянської міської ради 2023-2024 Навчального року. Жодне спортивне свято в Надвірнянській громаді не проходить без виконання державного гімну України та хвилини мовчання пам'яті загиблих у російсько-українській війні. За звання кращих боролися 5 команд дівчат, зокрема вихованки Лоївського, Лісно-Тарновецького, Назавизівського, Парищенського ліцеїв та команда Надвірнянського ліцею номер 4. Міський голова Зіновій Андрійович у вітальному слові зауважив, що школярі в цей важкий для країни час тримають свій фронт.
Я дякую кожному захиснику і кожній захисниці, серед яких є ваші батьки, ваші друзі, ваші сусіди, ваші колеги за те, що ви робите для Збройних сил України. Бо кожен тримає свій фронт. Шановні дітки, ви також тримаєте свій фронт, адже кожного дня, навчаючись в навчальних закладах, все робите, щоб бути найкращим. Тому в нинішній день бажаю, щоб перемогла дружба між вами. Ліга кращих, сама назва відповідає, що в цій лізі найкращі. І дуже приємно, коли з кожним днем все більше популяризується такий вид спорту, як жіночий футбол. Тому пам'ятаємо про те, що біля вас ваші тренера, ваші вчителі фізичної культури і спорту, біля вас ваші освітяни, які завжди хочуть, щоб ви були живі, здорові, усміхнені, гарно навчалися і не підводили своїх батьків. А сьогодні ви не підведете своїх тренерів, не підведете тренерів спортивної дитячо-юнацької школи, які сьогодні також будуть допомагати проводити ці змагання.
Участь у змаганнях – це вже перемога, зазначила у вітальному слові начальник управління освіти Надвірнянської міської ради Тетяна Дзем'юк.
Бажаю, щоб сьогодні перемогли найсильніші, а ви у нас всі сильні, тому що участь у цих змаганнях – це вже перемога. Шановні тренери, ви молодці, вчителі, ви підготували команди, і це чудово, тому що всі заклади беруть участь у цих змаганнях. Дякуємо Богу за кожен день, який маємо. Гідно тримаємо наш фронт, а наш фронт тут. Перемога буде за нами.
В урочистостях Ліги кращих взяв участь заступник міського голови Ігор Песклинець, який вважає, що спортивні майданчики громади завжди мають бути заповнені дітьми. Тут повинна виховуватись спортивна нація країни.
Ці майданчики, які побудовані вже в нашій громаді, вони є для того, щоб вони були завжди заповнені дітьми. Вони побудовані для того, щоб ми ростили здорову націю, для того, щоб у нас діти менше сиділи в телефонах, комп'ютерах, а більше вели здоровий спосіб життя. Сьогодні ми бачимо, що такий вид спорту, як міні-футбол, як футбол, він популяризує, ми його популяризуємо не тільки серед хлопців, а серед дівчат. І я більш ніж впевнений, що та захоплююча атмосфера і той рівень гри, який демонструють дівчата, він показує, що в нас дійсно, дійсно спортивні, активні дівчата в наших навчальних закладах нашої громади.
Окрім гри у міні-футбол, наступні змагання відбудуться з баскетболу, каже начальник відділу молоді та спорту Надвірнянської міської ради Василь Шовгенюк.
Після сьогоднішнього дня ми підведемо в турнірній таблиці спартакіад наших результати по міні-футболу і скинемо вчителям у групу. Наступний у нас вид – баскетбол. Тому після сьогоднішнього дня, після канікул, де ви оздоровитесь, відпочинете, ми приступаємо до баскетболу. Всім перемоги! Хай переможе сильніший, кращий, без травм. Слава Україні!
За коловою системою змагань визначилися переможці та призери. Третє місце посів Назавизівський ліцей, друге місце у команди Парищенського ліцею, а от переможцями стала команда Надвірнянського ліцею номер 4.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та всіляких гараздів. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.